Вітаю вас, юні слухачі та слухачки. З вами студія «Не така аудіокнига українською. Григір Тютюнник. Холодна м'ята. Над луками, залитими квітневою повінню холонув оранжевий вечір, зануривши в мілкі приборишки далекі полум'я хмар. І чим глибше за пагорби поринало сонце, тим нижчою ставала заграва. Вущою, вогниста смуга у воді понад лозами. Наче хвилі ткали її кудись під берег. Андрій підвівся з пенька, на якому відпочивав після ходи по крутій багнюці, розшукав між кущами свого човна. За день води убуло. На тому місці, де вона стояла зранку, залишилася тільки гривка сухих очеретяних сопілок, розбубнявілих сучків і порожніх равликів. Човен лежав на березі, присмоктаний мулом. Цепок, яким він був прикований до вільхи, натягло, видно, повінь, покидаючи цю місцину, хотіла забрати з собою човна, та не подужала привізі. Андрій одмотав цепок, на вільховій корі залишилася від нього червона попруга, і поволік човна до води, грузнучи керзовими чобітьми в зеленій муляці. Доки дістався до заплави, упрів і примостився на корму передихнути. Додому не поспішав, хоч за день добре зголоднів і вимурився біля трактора, возив до корівника підстилку, допомагаючи жінкам скидати і накидати важкі солом'яні брили. Від нього й зараз пахло прілим солодом з лежаної соломи, соляркою і вистудженим потом. На сухому пагорбі по той бік річища маячило село, майже з усіх боків обступлене тихим, оранжевим, як і неба, паводком. Там бубоніло радіо, співали півні, низько слався дим, розбавляючи логове повітря гірким тліном торішньої огудини. Андрій опізнав і свою хату, але не відчув при цьому того солодкого, щемкого поклику рідної оселі, який ще зовсім недавно гнав його підтюпцем додому. З того дня, як він назавжди відстебнув отшитого офіцерського пояса кортик і пішов на трактор, те, що зненавиділа його, почала звати на «ви», і хата, немов зрозумівши свою господиню, спохмурніла і заклякла в німому презирстві. Тепер, як тільки Андрій повертався з роботи, те, що неодмінно зустрічали його в сінях і попереджала Ради бога. Не наносьте в хату грязюки, ми тільки що поприбирали. І демонстративно йшла повз нього у двір, несучи на лацкані начищений значок відмінника на розсвіти, схожий на скифський глек з двома дужками. Андрій заткував у темний куток, тулився до стіни, щоб дати їй дорогу й мовчки скаженів. Здавалося, вона навмисно зустрічає його в сінях, аби загнати в куток і цим принизити. Потім роздувався, тримаючись за косяк, і виходив до кімнати. Клава лінкувато підводилась йому назустріч, солодко з хрускотом у плечах потягалася, спинаючись навшпиньки і критькома поглядаючи на себе в дзеркало. Вечеряли мовчки, наче після лайки. І де ви в чорта взялися, бобонів уночі Андрій, блимаючи цигаркою, в селі й отакі маніжені. Там де і ви?» – швидко, завчено, відповідала клава і розпринджено одверталася до стіни. А як ми не такі? То знайди собі кращих. Тоді він ненавидів у ній все тонку, викохану талію, гарячі ноги, навіть ім'я, клава, вокал, чорт зна що. Іноді ж серед ночі, після якогось хворобливого фізичного примирення, вона починала плакати, жалітися, що скучає за Владивостоком, за веселою матроською самодіяльністю і що мати, як його немає вдома. Дражнить його списаним писаним офіцером, а її обзиває роззявою, щоб знала, за кого виходити заміж. Тоді Андрій прожгом схоплювався з постелі, смолив цигарки, гникав по хаті, натикаючись на стільці і гуркаючи ними об підлогу, доки теща не починала стогнати за дверей. Ради бога, дайте мені спокій. На заході стало примеркати. Андрій спустив на воду човна і вже хотів був рушати, як у вільшині запорожчало гілля і на луку вибігла захекана дівчина. Дядю, перевезіть і мене на той бік, загукала вона. Потім підійшла ближче і, видно, впізнавши, Андрія сором'язливо погасила довгими віями бідовий хлоп'ячий погляд. Чи це пак ви? А я думала дядько порфило. Дівчина знітилась, і Андрій зрозумів, що вона, можливо, Ненароком зопалу сказали йому неправду, бо на ньому була мічманка і старий буденний кітель, а такої одежі ніхто в селі не носив. Він пригадав, що колись бачив цю дівчину, але зовсім не такою, як зараз. Здається, позато рік, коли він приїздив у відпустку і при всіх офіцерських регаліях ішов селом, слідом за ним ушнипився гурток старшокласниць. Дівчатка намагалася випередити його, щоб роздивитись, тихенько перешіптувались і чмихали. Хтось із них голосно сказав «А Леся так прям очей не зводить. Андрій озирнувся і побачив серед гурту дівча в довгенькому форменому платі з чистими, трохи сполоханими очима. Ті очі немов благали його зупинитись, немов казали йому подивись, які ми гожі. Все те Андрій побачив мельком і швидко забув. Але очі йому запам'яталися. Тепер перед ним стояла дівчина, на яку вже неможливо було просто кинути погляд, але й милуватися нею, тим більше йому, жонатому чоловікові, теж було незручно. Вона тримала в руках книжки, хоч зодягнута була зовсім не по шкільному, в умові чоботи великого чоловічого розміру, простенький сірий піджачок і квітчасту скитить хустку. Переп'яту не на пів голови, як це роблять дівчата, а з напуском по молодичому. Це якось неприємно шпигнула Андрія. Школярка подумала вже, мабуть, заміжня і одежа чоловікова. Сідайте, сказав не дуже привітно, сам з того дивуючись, і побрів у воду до корми. Але дівчина підождала, доки він умостився, дуже відштовхнула човна і вже потім плигнула сама. Де ж ви були, що так припізнилися? запитав Андрій, або якось вибачитись за оту самому йому незрозумілу, чудернацьку непризнь, якою він зустрів дівчину, у школі. Потім откопувала бабусі картоплю. «Е, В Леся? Дівчина швиденько кивнула, очі приховані шаллю гаряче по жіночому зблиснули. Якому ж ви класі? В одинадцятому. А потім куди? Леся усміхнулася, опустила руку за борт і одвернулася. «Хто знав? а вчителі що радять? Хто у вас керівник? Степанида Трохимівна, ваша теща, тихіше додала дівчина, вона каже, що пішли в твариниці, бо й туди скоро без освіти не прийматимуть. Андрій почав гребти швидше і зліше. Проте весло не грало у воді і не трудило рук. Човен. Ішов рівно і м'яко, наче птах на безтрепетних крилах, і, здавалося, хатки в садах, самі пливуть йому назустріч. Он як, думає, агітує на корівник. «Рудка!» Над обрієм дотліла і згасла сонячна заграва. Наступила та передвечірня пора, коли повітря стає джерельно прозорим, і навіть якісь непомітні, досі тоненькі дубчики, що там і сям стриміли у заплавах, набрали соковитих контурів. І непорушно відбилися на воді, створюючи враження бездонної глибочини. Роса потягла з вологих трав, густий дух вимороженої бодяги, вялої бугили і пожухлого мокрого сіна, що позалишалося в кущах по торішній косовиці. Пахла чорна земля на пагорбах між заплавами, пахла весняною жагою родити і вимерлими травами, трухлим сухостоєм і молодим пагіллям. Пахла вічністю і скороминучою порою. І серед тих запахів Андрій ніяк не міг опізнати одного, що нагадував йому дитинство Пасьбу на купині з пляшкою холодного молока і окрайцем хліба в торбині, перший вечір з клавою отут, посеред лук, кличені святки в бабусиній хаті, примазані ради празника і струшені різучою осокою. Запах нагадував йому все життя, крім служби на морі. Андрій перестав гребти, кілька разів глибоко вдихнув повітря, ширшуючи в грудях і німів, немов прислухаючись до якогось тихого, тихого звуку. М'ята, прошепотіла Леся, зійшла холодна м'ята. Андрієві здалося, що вони з Лесою разом вимовили це слово, тільки він мовчки, а вона в голос. Ну, от, бачите, почав був і замок, так і не довівши до кінця, а він хотів сказати, що не можна. Соромно людям думати і говорити отак куцо, списаний офіцер, тваринник, механізатор. Не можна так мислити і жити, коли земля пахне горішними травами і молодою м'ятою, вічністю і миттю. Андрій уперше відверто і сміливо подивився на Лесю, бо відчув, що робиться з чистим серцем, і не впізнав її. Вона перепнулася по дівочому і стала якраз юною, неторканою, як земля на пагорб. Поїхали, як хочете пом'яту, запропонувала вона, і Андрій знову помітив бідовий хлоп'ячий зблиск у її очах. Вона ж іще й не в листочку, сказав трохи розгублено і разом з тим жалкуючи, що відмовляється. Молода вона ще? На річі ще більша, вже несміливо сказала дівчина. Там береги круті, так їх водою цей год не заливало. Андрій повернув човна в той бік, де чорним валком ріка закочувалася у ліс. Незабаром з обох боків звелися справді круті, розмиті береги, з яких соковитими жилами звисало у воду і гуло від найменшого дотику міцне берестове коріння. Леса прухко стрибнула з човна і зникла в лісі, похрускуючи хмизом. Незабаром вона повернулася з маленьким пучечком холодної м'яти в один листочок. Нічого, сказала, ховаючи очі і відвертаючись. В шклянці вона швидко виросте, такі біленькі ніжки повикидає. Візьміть собі, як хочете. Човен сам одчалився від берега і тихо вийшов на середину річки. А ви мене пам'ятаєте? раптом спитала Леся, коли він заховав обличчя, самі очі в зелений кущик м'яти. Вона справді була холодною, пахла пляшкою молока в торбині на пазбі, клечаними святками в бабиній хаті, струшеній різучою. Осокою, і я вас теж. Їх несло течією в сагу, а він забув про весло, що лежало під ногами, і боявся поворухнутися, щоб не сполохнути її голосу, тихого, як наводок, і чистого, як подих землі на пагорбах посеред заплав. І ще перед очима в нього стояв човен з натягнутим цепком, човен, з під якого пішла вода, так і не подужавши привізі. Вночі Андрій довго не міг заснути, бо в хаті було видно от великих зірок на небі, і густо пахло холодною м'ятою.